З Євангелія від Йоана. Того часу Ісус сказав юдеям: «Воістину, воістину кажу вам, що коли хто збереже моє слово, не побачить смерті повік». Тоді юдеї сказали йому: «Тепер ми довідалися, що ти біса маєш. І Авраам помер, і пророки, а ти кажеш: коли хто збереже моє слово, не скуштує смерті повік. Хіба ти більший від нашого батька Авраама, який помер? Та й пророки повмирали. Ким ти себе самого робиш?» Ісус відповів: «Якщо я буду прославляти себе самого, то слава моя ніщо. Мій Отець є той, хто прославляє мене, той, про кого ви кажете: Він наш Бог. Та ви його не пізнали, я ж його знаю. І якщо я кажу, що не знаю його, то буду подібним до вас, брехуном, але я його знаю та зберігаю його слово. Авраам, ваш батько, розвеселився, тому що мав побачити мій день, і побачив, і зрадів». На це юдеї йому сказали: «Ти не маєш ще й 50 років, а вже бачив Авраама?» Ісус їм сказав: «Воістину, воістину кажу вам, перш ніж був Авраам, я є». Тоді схопили каміння, щоб кидати в нього. Ісус же скрився і вийшов з храму.